Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх обіймаю та запрошую на заняття. А заняття буде в нас з розвитку мови. І говоритимемо ми сьогодні, дітки, про космос. Дітки, ви бачите, тут багато ілюстрацій. І ось зараз ми пограємо. Вам треба придумати іменники про космос. Згадуйте слова, які ви пам'ятаєте. Так, планети, космос, так, ще зірки, космонавт, молодці. Так, яке ще слово? Ракета, супутник, всесвіт, корабель космічний, да? Ще небо, сонце, місяць. Так, і ще фантаст, легенди, сузір'я, вчені, політ. Молодці. Багато ви собаки, ось бачите, ще у нас, які літали на супутнику. Герої, правильно, дітки, собаки герої. Молодці. Багато ви придумали слів. А тепер ми придумаємо прикметники. Так. А прикметник, дітки, відповідає на яке запитання? Який, яка, яке. Так. Корабль який? Космічний. Небо яке? Зоряне. Так. Політ космонавтів який? Міжнародний. А космонавт який? Сміливий, безстрашний. А система це яка, дітки? Сонячна. А яка наша планета Земля, подивіться? Красива, голуба. Бачите? Так, а тепер ми придумаємо з вами, дітки, дієслова. Ці слова відповідають на питання, що робити. Що робити? Літати, спостерігати, розповідати, так, ще думаю, мріяти, далі з'являтись, працювати, обертатись, рухатись, досліджувати. Так, молодці, багато слів придумано. А ще треба придумати нам прислів'я.
Діти, пам'ятаєте, на яке запитання відповідають слова як? Як цікаво, швидко, сміло, красиво, невісомо. Молодці. Багато, дітки, ви придумали слів про наш космос. Діти, а зараз ми з вами будемо описувати нашу планету Земля. Дітки, подивіться, ви знаєте, що це? Це глобус. І він, дітки, являється макетом нашої Землі, дуже схожий на нашу Землю. А що таке наша Земля? Це планета, де ми з вами, дітки, живемо. Значить, ви повинні розказати, як називається наша планета, що на ній знаходиться, хто тут живе. І ще повинні описати, як ми повинні оберігати нашу планету Земля. Я почну, а потім будете ви описувати. Наша планета називається Земля. А ми, дітки, називаємось землянами. Вона, дітки, на що схожа? Вона схожа на кулю. Бачите? Ми на ній живемо, вона для нас і мати, і наш дім. На нашій планеті є ріки, бачите, вони позначені голубим кольором, моря, океани. А ще на нашій планеті є суша. Вона, бачите, жовтим кольором позначена. Суша – це місто, де живуть люди. А ще що є, діти, на планеті? Ріки ми назвали, океани, моря, а ще є гори. Вони позначені темно-коричневим кольором. Так, і ще що є на нашій планеті? Є долини, да? Ось бачите, що знаходиться на нашій планеті Земля. На землі, діти, на суші живуть люди, тварини, птахи, ростуть дерева. Більша частина землі покрита водою. Бачите, голубий колір, ось багато тут рік, океанів. Тому нашу планету ще називають як голубою. Да? Земля, дітки, повертається навколо Сонця і відноситься до планет сонячної системи. Земля повертається навколо Сонця і проходить, діти, через два полюса. Бачите, тут північний полюс, а тут південний полюс. Коли Земля повертається навколо своєї осі, то проходять зміни на Землі. Що в нас?
Проходить пори року різні, да? А ще в нас дні, вечір, ніч, частини суток проходять іще на землі. Земля, діти, робить один оберт. Вона отак обертається навколо своєї осі, і це, діти, робиться за один рік, 365 днів. Треба, щоб наша планета повернулась навколо своєї осі. На планеті Земля живуть дуже багато народів. І ось зараз, дітки, йдуть війни. А так хочеться, щоб на нашій планеті був завжди мир. Тому, діти, від нас залежить, як ми будемо жити з вами. Ми повинні, дітки, берегти нашу планету, бо вона дає нам тепло. А як треба берегти нашу планету? Ну, скажіть мені. Правильно, треба берегти річки, да? Тварин берегти, дерева, не кидати сміття. Бо як це все буде знищено на нашій планеті, то ми, дітки, з вами останемось одні. Ось, дітки, я склала розповідь, а тепер складайте ви і надсилайте нам. До побачення, малята!